Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Погляньте, який чудовий ароматний каскадик і який шикарний, цікавий сюрприз він мені приніс. Ви пам'ятаєте цю орхідейку, я її вже давно спасаю, пересадила. З одного боку вона була хвора, склероціальна гниль була суха. Ось так вона посаджена була в бік, і ось такий знову сюрприз. Тож зачищаємо листя і дивимося, що на цей раз вона мені покаже. Вибачаюся за зйомку, не знаю, чому у мене все догори дригом вийшло. Як бачите, знову проблема з корінням. Вона тільки-тільки почала відновлюватися, тільки почала нарощувати коріння хоч з другого боку. Тут, щоб не заливати, вона стояла не засипана корою. І знову гниє коріння в самому молоденьке. Знімаємо всі листочки і думаємо, що будемо робити. Із антибактеріальних засобів у мене є найкращий, найунікальніший засіб – це кориця. Кориця справжня, і користуватися я буду її. Знімаємо всі листочки, шкірочки, не знаю, як їх іще назвати. І бачимо, що цікавого тут зовсім немає нічого, бо навколо корінців теж є фіолетові п'ятенця. Навряд чи справиться кориця, але виходу немає іншого. Засипаємо, я зачистила, що могла, щоб не протікала рідина ніяка, з неї не витікав сік із рослинки, треба її засушити, тому використовуємо корицю. Сподіваємося, вона подіє. Якщо не подіє, то піде слідком за ось цими листочками. Це вже більше року я з нею граюся. Вона вже була в минулому році в реанімашках, потім наче відійшла. І знову ось, бачите, такий сюрприз. Ну і щоб розважити вас, я вам покажу трішечки моїх орхідеєчок. Як бачите, корінці розкуклилися, це Маракеш. До речі, в мене їх два, і вони одночасно почали нарощувати корінці.
Ось такі симпатичні корінці вони повипускали. Другу я вам вже не показую. Покажу вам ось оцю цікаву орхідейку. Пам'ятаєте той листочок, що ріс не зрозуміло куди? Ми все вирішили, чи то дітки буде, чи що то. Як бачите, вийшов квітконосик, вийшов листочок один і другий, ось так, впоперек куща. І там теж біля цього квітконосика щось іще є. Розкуклюються корінці, виглядають просто чаруюче і радують. І це моя улюблена Інтісан, яку я також називаю котиком. Ви пам'ятаєте, це ароматна жовтенька і неначе у неї намальовані вусики. Ну, що буде ось там біля квітконосика, ми побачимо, як щось підросте, бо так показати вам мені не вдається. Полив у мене був учора, озвучую сьогодні. І вчора я знімала своє відео. Сонечко, як бачите, не завжди дає добре знімати. Ось моя Мірафлора. Ви бачите, вона мутує в невідомий напрямок, повністю міняються і петалі, і сепалі, вони стають якісь гострі, форму міняють. Дитинчатко ось росте, коріння вона то скидає, то продовжує нарощувати. Вона була в реанімашках і тепер міняє форму квіточки. Це пінг-понг, він продовжує квітнути на дітках, на квітконосах. Дітки. Я їх не видаляю. Я вже говорила, що в мене місця немає для них. Цікаво, що буде далі, як вони будуть рости саме ось в такому варіації. Це <clears throat> моя альбуфера Пелорик. Вона продовжує цвітіння, ще один бутончик викинула, і хай і не сильно багато, але вони дуже гарні. Подобаються мені ці симпатичні тюльпанчики. А поряд ось стоїть реанімашка, про яку я хотіла б вам трішки більше розказати. Альбуфера, до речі, теж у мене є і метелик, який не квітне метеликом, тобто це не стійкий був варіант цвітіння, і це не сорт був альбуфера метелик, а звичайний стандарт, який мутував під дією чогось. Непогано виглядає, непогані корінчики, до речі, корінчики ростуть і на другій. І ось моя Сого Юкідан, ви її пам'ятаєте, коріння повністю пропали, дякувати Богу, хвороба пішла вниз, а верхівочку ось цю я зберегла і на свій, як ото кажуть, інтерес посадила листям у воду. Корінці з'явилися, все-таки весна чарівниця. І я сподіваюся, що мені вдасться відновити мою согу Юкідан, мою одну із найперших орхідейок в Німеччині. А я вдячна за увагу!